Может, вам придет какая-то правильная идея о прекращении этой бесполезной войны. Я его вчера вечером еще кормил борщом, а сегодня его нет. Поэтому не тешьте себя надеждами, готовьтесь ко всему самому наихудшему. Вот ночью дубарь такой, что одеяло не помогает. Еще одно геополитическое поражение. Сравниваю просто, сколько тратил в три года назад и сейчас сколько трачу. На 63% больше, чем это было раньше. Друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжо огляд російської антипропаганди, їхньої кринжотини болю і страждань. І звісно, полю точних і воєнних поразок. Але про все розкажу вам по черзі. Ви ж тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і коментуйте, почути і побачити. Вин злочинець Путін бідкається. Все, всі, хто раніше сидів дуже сильно на газовій голці, тепер від неї абсолютно незалежні. І тут треба нагадати, що завдяки зокрема і Україні. Ну ні, неправда. Завдяки самій Російській Федерації, і самому злочинцю Путіну, бо саме він розпочав повномасштабну війну, саме він окупував та захопив наші території, погрожував всьому світові. Тож всім стало логічно далі вести з ним розмови, справи, торгувати, фінансувати максим. Мально небезпечно, тож потрохи за майже три роки повномасштабної війни, європейські країни дедалі менше і менше і менше, ставали залежними від російського блакитного палива. Ну а ми просто мусили виконувати свій контракт і надавати свою газотранспортну систему для того, аби прокачувати російський газ нашої території. Але як ви знаєте, із 1 січня все фініта комедія, ми більше цього робити не зобов'язані, не зважаючи на погрози Фіцо, не зважаючи на позицію Орбана. Ми сказали, баста російського газу нашою трубою більше такти не буде. Це, звісно ж, шалена і дуже серйозна політична поразка Кремля і самого Путіна, який намагається подавати сигнали, що все ще можна змінити, але ніхто в цьому більше не зацікавлений. Україна закрила нам один із маршрутів через територію України поставок в Європу через Сахрановку. Закрили і все. А у нас контракт с ними ship pay. Транзитируй или плати. Они закрыли, а потом предъявили нам иск в суде с требованием оплатить то, что не шло транзитом через Украину. На вопрос Газпрома, вы чего, с ума сошли, что ли? Вы же закрыли этот транзит. Ну, мы закрыли, а вы платите нам все равно деньги. В бред какой-то. Теперь, когда говорят, пускай третья страна транзитирует по нашей территории, а иск из арбитражного суда забирать не хотят, что получится? Получится, что мы с вами, вот мы с вами и еще сотни, сотни с лишним, 150 миллионов человек, российских граждан, будут поставлять газ в европейскую страну любую. А по решению арбитражного суда в безакцептном порядке, так называемом, эти деньги будут сниматься, к нам не будут поступать, а тут будут поступать в Украину в счет погашения иска э, Украины Газпром. Ну бред! Ну, уж не можем... Мы сказали, мы будем поставлять, даже если это будет там э, Сакар э, азербайджанский, либо турецкая компания, э, либо э, венгерская, либо э, э, значит, словацкая. Ну, пусть ані заберут из суда, это що за бред? Сказали, ні, забирати не будемо. Паживуть і бріться без живіть і без нашого газу. При тому сама російська пропаганда, як і Путін, вони стверджували і переконували, що першими, хто помре без російського газу, це, звісно, буде Україна. На другому місці мала бути Європа. Все ще з 22-го року вони готувалися, як німці, французи, італійці, бельгійці будуть ну, в буквальному сенсі. Замерзати і, от минуло понад два роки, і здається, що Європа як була стабільною, так і лишається. А от інша справа це сателіти Кремля, ті, хто й досі від неї максимально залежний. Путін дуже хотів е, і налякати і покарати Європу і Україну, а замість цього вдарив по Придністров'ю, адже після. І виборів, і референдуму в Молдові, який засвідчив про європейський курс розвитку цієї країни, а не про російський, в Кремлі вирішили перекрити і їм вендель заодно. Все на даний момент російський газ не постачається і до Молдови. Але найперше, по кому це вдарило, це по ніким не визнаному, незаконно сформованому Придністров'ю. Саме там люди жаліються, що їм відключили газ. Ну а в самому Придністров'ї готуються до відключення і світла, там вже пропадає вода, і не тільки. Ну і закуповують генератори. Тобто, простий народ знову розплачується за те, що їхня влада не з тими знюхали. І якщо Молдові обов'язково допоможуть, як зараз це роблять, робить Україна, надаючи свою електроенергію, то хто подбає про ніким не визнане Придністров'я? Нам газ відключили в Придністров'я. От сьогодні, правда, хороша погода, от сонячна така. Так що греємося днем, а от ночі дубарь такий, що одіяло не допомагає. Ну що, привіт! Короче, утешать себя, что свет не отключат, не стоит. В нашей Приднестровской Молдавской республике уже все понятно и ясно. Вот это заготовка сильных мира всего, чтобы вы понимали, для того, чтобы приготовить такой генератор, который будет давать энергию вот-вот на эту подстанцию а из этой подстанции будет распределяться туда, куда надо эта электроэнергия. Уже приготовили вот такие резервуары по тонне каждая. Если надо будет, еще подвезут. Вот. И все, кто тешит себя надеждами, что свет будет, все будет хорошо, как-нибудь все решится, то поверьте, сильные мира сего знают о том, что света не будет что электроэнергию будут отключать. Не зря они уже готовят все это. Простой человек себе не сможет такое позволить, понимаете? А те, у кого есть деньги, они себе уже приготовили, они ждут. Поэтому не тежте себя надеждами, готовьтесь ко всему самому наихудшему. А если будет все хорошо, ну пусть будет хорошо, но по всем предпосылкам, по всему тому, что мы видим сейчас, Надо готовиться к самому худшему, так что дерзайте. Ця політика Російської Федерації вона базувалася на таких собі сателітах і шістках по різним регіонам. Це стосувалося Сирії і режиму Асада, сектору гази, дружочки з Ірану. Ну і звісно, така собі гангрена на тілі Молдови, Придністров'я. Адже саме там саме проголошені, ніким не визнані ватажки. Вони із роки годувалися у Путіна. А тепер що вони мають сказати своєму народові? Як пояснити, що Придністров'я, яке зробила ставку не на Молдову, та Європу, а на Росію тепер сидить без газу, без світла і без води. Це стратегічна поразка. І її, до речі, підсвічуємо навіть не ми, це роблять самі російські пропагандисти. Там люди зараз збирають валежник, дрова там газу там, ну, максимум до кінця, ну, до 20-го поставить туди топливо, як раніше, той самий природний газ. Российская Федерация не может. А я напомню, что там по-разному, вот когда мы были в 2013-м, там 185 было тысяч э, жителей, то есть, простите, граждан Российской Федерации в, в Приднестровской Республике Молдавской. Сейчас говорят о 200 тысячах, но помочь им буквально нечего. Коридора туда не существует. Ну что сказать? Ну, вообще проиграть такую партию, а вот геополитическую, это надо было ухитриться. Потому что кто виноват в том, что сейчас... Одна из непризнанных территорий России, Российской Федерации, я не побоюсь этого слова, оказалась в таком ужасном положении. Помочь нечем, да? Как поможешь? В общем, э, получился очередной сокрушительный успех, так сказать, вот этой курочки по зернышку, хитрого плана и прочее, прочее. Еще одно геополитическое поражение. Можно, конечно, сделать выпустить Соловьева, который Шапир Томинецкий, Денис Кобееву, они скажут, что нам Приднестровье, да нафиг она нам нужна? Вот. Одни долги, вот Молдавия сейчас 700 миллионов не хочет платить за газ, фактически, как говорится, долги-то на самом деле в Приднестровье. Можно, конечно, ну, дармоеды, но дармоеды, зачем сэкономить деньги? Только зачем надо было там паспорта раздавать? Але це смішно, смішно думати, що на інших чужих територіях, до яких ще отак рукою не дотягнутись, хтось буде в Росії в Російській Федерації за них переживати і перейматися. Тут он своїх вже понад 800 тисяч ліквідовано це вбитими і пораненими ще там не непораховані безвісті, зниклі всі і так далі. На них абсолютно байдуже всім, що там говорити про інших сателітів. Тож, коли СВОшники звертаються до високопоставлених чиновників і благають, кажуть. Що військові гинуть, що на це треба звернути увагу, так хочеться йому сказати. Все, що ти записуєш, це виняткова відрада для українських соціальних мереж, для нашого Ютуб каналу. Все твої тебе давним давно кинули. От сьогодні утром погиб мой бойовий товариш. К сожалению. Брат його старших погиб в 22-му году, згорів в танки. Тепер у родителі. Нет сыновей, ни одного. Все, они пустые. Причем больной отец и больная мать. Я хотел бы, чтобы наши высокопоставленные люди обратили на это внимание. И если в семье два сына или три, два из них погибло, третий служит в зоне специальной военной операции или какой-то еще зоне, где может человек погибнуть, отдать жизнь за родину и так далее, за страну, чтобы на это обращали внимание, пытались сохранить эту жизнь, чтобы было продолжение рода, наследственности, древа, поколение. А у нас получается наоборот, получается, что все равно на то, что род, род прекратил свое существование. Мать, отец рано или поздно уйдут в мир иной. Одного сына нет, и второй погиб. Все, пустота. Ни детей, ни плетей. К сожалению, так. Я его вчера вечером еще кормил борщом, а сегодня его нет. Ох, головняк має бути воєнного злочинця Путіна. Бо здається мені, чим далі в ліс, тим більше на нього тиснуть, що СВОшечку треба згортати. Ну, по-перше, це крики про допомогу від курян, які в буквальному сенсі лишилися без домівки, постійно знаходяться під обстрілами. Вже місцеві закликають спиняти війну. Ну а тепер і СВОшники, яким обіцяли і парад по хрещатку, і великі виплати. І що, взагалі їм нічого не доведеться робити, тепер кажуть, що треба за. Закінчувати і завершувати цю абсолютно безполезну війну. Тобто виходить, що до яких би умов і обставин а Києва, України, все одно у Путіна не буде. Закінчиться ця війна, путіну рано чи пізно доведеться пояснювати, то навіщо було все це? І скоріш за все, більшість росіян таки збагне ця війна нічого їм не принесла, а от забрала дуже багато. Владимир Владимирович, нужно прекращать вот эту бесполезную и непонятную войну. Вы сказали, что поможем всем, деньги есть, но не в деньгах счастье. Счастье в том, когда закончится война, когда перестанут гибнуть ребята, когда они вернутся в свои семьи, когда их обнимут свои дети, когда жена увидит его, а не увидит она похоронку. И чем быстрее это все закончится, тем быстрее свои граждане вернутся, ребята, которые вернутся домой. И тогда Россия будет будет сильно, и тогда будут рождаться новые дети, будут создаваться новые семьи, потому что идет брат брат. Мы все это прекрасно понимаем. И чтобы это прекратить, уважаемый Владимир Владимирович, вы подумайте на новогоднюю ночь. Может, вам придет какая-то правильная идея о прекращении этой бесполезной войны. Чому багатьом свогошникам навіть не треба чекати якоїсь влучної миті для розпачу, щоб зрозуміти, що вони наробили з Росією, що Росія і Путін наробили із ними. Окрім того, що зараз їх заманюють все ще рекордними виплатами, хоча я не бачила жодної історії, на когось такі звалили ці мільйони. Зараз СВОшники розповідають про те, як їх, наприклад, пенсії позбавляють. Вони не знають, куди звертатися, вони не знають, хто їм допоможе. Адже з екрану Путін їм сказав, що вони нова еліта. Вони мають правити Росією, вони мають отримувати все найкраще. Ну а направду у побуті всі витирають ноги об цих СВОшників, бо розуміють, що саме вони є носіями тих злочинів, які поміж собою розділяє все російське суспільство. Мои проблемы никому не интересны. Мои конституционные и гражданские права грубо нарушены. Без средств существования и без возможности оставить свои права. Я был Владимир Андреевич, ветеран боевых действий, участник СВО. Два года назад я уволился из ряда военнослужащих. ДНР по возрасту. В декабре 2023 года мне назначена была военная пенсия в размере 14 810 рублей. Последнюю выплату получил в июне 2024 года. Уже почти полгода я живу на ежемесячной выплаты как ветерана боевых действий в размере 4 рублей. По закону я имею право на страховую и военную пенсию. Я со своей бедой бідой е, пенсионный фонд ДНР, Республиканский военный комиссариат, прокуратуру Южного военного округа, прийомної главы ДНР, Генеральную прокуратуру Российской Федерации, в администрацию президента. Несмотря на все эти обращения, дело с мертвої точки, так и не сдвинулось. Ну и повертаючись до фразы, что война ничего не дала, але дуже багато забрала. Це відчувається буквально у дрібницях. Коли йдеш в магазин в будь-якому російському регіоні, коли купуєш пальне, коли просто витрачаєшся на якийсь міський транспорт, скрізь вже видно, СВО йде не по плану. І кожен, хто навіть просто зараз не є з автоматом в руках на фронті. Він у тому числі скидається на, ці, на цю СВО, адже я хочу нагадати, що всі соціальні видатки, бюджетні виплати, вони порізані по живому, все, аби у Путіна були гроші на наступний рік на війну, щоб 25-й він міг продовжувати вести свої агресивні бойові дії. Тож тепер, от звичайний мешканець Москви, заходить купувати собі проїзний квиток і диво дивується. Як же Далеко, як же глибоко впала Росія внаслідок розпочатої ними війни. Здравствуйте, с днем тройку, на проезд. Теперь по этой карте, чудотворной да, ты будешь тратить 63 рубля в одну сторону. Если карті, то 70 руб. 140 в день. 140 умножить на 30 и. І... ты головой об стену, пожалуйста, как это сделала я. И это без учета того, что ты тратишь на интернет, на VPN, да, вынужденно больше, чем это было обычно. Это без учета того, что инфляция банально на жрачку повысилась просто как. Без учета аренды, ну, то есть э, вопросы квартирного, да, пошли. В принципе, это никогда не учитывалось, не бралось в расчет. И вот э, я сделала, знаете, такой не бухгалтерский, вот чисто такой любительский подсчет. Я не математик, я гум. Э, сравнила просто, сколько тратила в три года назад и сейчас сколько трачу. На 63% больше, чем это было раньше. 63. Это учитывая то, что я живу в Москве, получаю нормальную работу. Окей? Okay? И вот у меня наделил вопрос, как живут люди в Подмосковье, люди, которые живут не в Москве, а вот э, в регионе. Мне даже страшно представить, что у вас происходит с вашими зарплатами. У меня просто... Честно. Я не понимаю, как жить в этой стране. А, вообще, закроем вопрос про женщин, да. Чего, с чего у нас какие-то там законы увы, дискриминирующие выходят. Да? Какие-то мытики ну, какие вообще говорят. Просто, вы знаете, у меня уже смех истерически такой нахлынувает, потому что, а как Ну, то есть, если ты не хочешь померять с голоду, то ты должна отдавать 60% от своей зарплаты, тупо на то, чтобы покрыть самое базовое, да? 60. Это у меня так. А у остальных 50, 70, 90, потому а что кто-то вообще сотку отдает, а потом живет на то, что приготовит их мама, допустим, или бабушка. Мама, просто. І це наприкінці року воєнний злочинець Путін під час своєї прямої лінії розповідав, як вже добре тепер жити на Росії. Яка ж вона багата, як всього прекрасного в ній відбувається? Ну а на старті 25-го року тепер мешканці різних російських регіонів змогли особисто співставити, що він наговорив і як їм тепер жити. Ось вони подаруночки, які вже починають надходити від влади. В Ярославській області, наприклад, підняли одразу вартість за проїзд. Та заборонили платити готівку, тобто сервіс, якість умови не змінилися, тільки погіршились. А от платити тепер за все росіянам доводиться більше. Ну що ж, друзі, Новий год у нас почався з очередних подарків правительство Ярославської області підняло оплату за проїзд на громадському транспорті, але добавок ще вирішило відмінити оплату налічними. Тепер у нас оплата только по безналу. И у меня такой вопрос, а что у нас в стране отменили наличные деньги? Ну и что, что там 95% по их статистике якобы жители Ярославской области пользуются только картами, расплачиваются картами. А те 5% они теперь не смогут ездить ни на автобусе, ни на троллейбусе, хочется спросить. А завтра у нас хлеб нельзя будет купить за наличные деньги, да? Так? Это вопрос у меня к губернатору. Михаил Яковлевич, вы как на это смотрите? То есть оно все к тому и идет. Я вот так и называю нашего губернатора, губернатор-цифровизатор. Человек, который связан и с Грефом, и с Мишустином, люди, которые продвигают цифровизацию. Для чего все это делается? С каждым годом все больше и больше идет вымораживание населения, повышение тарифов, цен, Тось, тобто ви за этим прийшли, Михайло Яковіч. Вам ніхто кромі нас про своїх жителів не скаже. І на цьому, друзі, в мене все. А я нагадаю, що абсолютно безкоштовно, без жодних виплат. Ви можете і маєте обов'язково підписатися на youtube канал Пробанувала. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, свої коментарі. Ну і звісно, обговорювати все почути і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.